Художньо-продуктивна діяльність малювання. Тема нашого заняття – опішнянська іграшка. Добрий день усім, і дорослим, і малим. Сьогодні, діти, я вас познайомлю з українськими народними майстрами кераміки Опішні. Будете поглиблювати знання про українські народні глиняні іграшки опішнянських майстрів. Опішнянські майстри створювали шедеври у найкращих місцевих традиціях із яскравим місцевим колоритом. Народні глиняні іграшки – це кізочки, баранчики, півники, олені і конячки. Майстри використовували глину сірого кольору, яка після опалювання стає світло-жовтою. Після ліплення глина майже тиждень висихала в природних умовах. Потім відбувається процес випалювання, обробки глазурями та розмальовування і знову випалювання. Опішнянський розпис – це здебільшого контурний рослинний орнамент. Квіти, грона, гілки у вигляді букетів. Сьогодні ми з вами, дітки, будемо прикрашати керамічну іграшку півника. Півник коричневого кольору. Прикрашений він, як ви бачите, крапочками, кільцями, прямими лініями. І ми будемо прикрашати. Спочатку ми зробимо з вами пальчикову вправу. Сірі гуси налетіли і на лузі тихо сіли. Походили, походили, попоїли, попоїли, знялись і полетіли. Ручки підготували до роботи? Тепер розпочнемо. Дітки, нам знадобиться тонований аркуш паперу. На ньому ми повинні домалювати півника. Олівцем спочатку малюємо півника. Ось так, як я намалювала, спочатку олівцем малюємо півника, потім ми його зафарбовуємо коричневою фарбою. Коли фарба висохне, ми будемо з вами прикрашати нашого півника. У мене вже фарба висохла, тому я буду прикрашати. Вам вдома допоможуть намалювати півника ваші батьки, а ви будете його прикрашати. Ми можемо прикрашати пальчиком, ватною паличкою, пензликом і тичком. Нам знадобиться фарби. Ви бачите, який півник прикрашений. Такі фарби ви берете. Спочатку ми будемо прикрашати пальчиком. Беремо, макаємо водичку пальчик, і ви бачите, що гребінь у півника прикрашений чим? Кульками. Прикладаємо.
Далі червоні кульки у нас. Далі ще є у нас на хвостик. Також теж червона кулька. Так. Далі протираємо пальчик від фарби і беремо ми зелену фарбу. Також пальчиком макаю у зелену фарбу і ставлю таку кульку зелену. Витираємо пальчик після фарби. Також макаю пальчик у воду і помаранчеву макаю пальчик і ставлю ще одну крапочку помаранчеву. Витираємо пальчики і будемо далі прикрашати вушними паличками. Ручки добре витираєте після фарби, щоб не замастити листик. Беремо ватні палички і будемо також ставити, макаємо водичку, червону фарбу, ставимо крапочку. В зелену ставимо крапочку і беремо другу ватну паличку, це вже так, і макаємо помаранчеву, ставимо крапочку. Далі, дітки, ми беремо тичок. Макаємо також фарбу червону, ставимо крапочку, малюємо. Тичок – це інша сторона кісточки, ви робите крапочки. Далі беремо саму кісточку, макаємо водичку і також будемо кісточкою ставити крапочки. Макаємо в червону і кінчиком кісточки ставимо крапочку. Помили пензликом, в зелену макнули, ставимо крапочку. Далі ми будемо, дітки, робити посередину, посередині півника овали малювати. Беремо пензлик, макаємо в синю фарбу. І, як ви бачите, чотири овала, два синіх, два зелених. Прикладаємо, приклали.
Убрали і приклали, убрали. Вимиваємо пензлика, будемо робити два зелених. Також приклали, убрали, приклали, убрали, вимили. І навколо овалів крильце нашого півника ми будемо робити тичком нашого пензлика. Макаємо водичку його, жовту фарбу і робимо. Далі ми будемо малювати кільця у півника. Вони зверху. Спочатку макаємо кінь, самий тоненький пензлик беремо, макаємо водичку, червону фарбу і малюємо червоне. Вимили пензлика, синє. Кільця ми намалювали. Тепер вимиваємо пензлика добре і будемо ставити, у півника є око, воно чорного кольору. Беремо, макаємо ватну паличку, водичку, чорну фарбу і ставимо крапочку. Так. Поки висихає чорна фарба око, ми далі продовжуємо малювати, будемо малювати прямі лінії синьою, синім кольором. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, вимиваємо пензликом і будемо ставити ми крапочки помаранчевого кольору. Беремо тоненький наш пензлик, добре вимили його, макаємо помаранчеву фарбу і будемо ставити кінчиком пензлика крапочки.
Так, крапочки поставили. Залишилося у нас око додати трішки білого. Макаємо саму меншу кісточку, беремо тоненьку, макаємо в білу фарбу і ставимо таку маленьку цяточку нашому півнику. Дома, малята, розписуйте опішнянську іграшку півника. Буду чекати ваші роботи. До зустрічі, до побачення!